У Шепетівській міській територіальній громаді запроваджується проект «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ». Його мета – це навчити вимушених переселенок та жінок із родин військовослужбовців вирощувати квіти і основ підприємницької діяльності. Крім того, учасницям проекту допомагатимуть відновити власне ментальне здоров'я. Отож, як це буде? Про це і не тільки. Далі Наталія Масло, контент-менеджерка, комунікаційниця Агенції сталого розвитку «АСТАР». Пані Наталію, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, взагалі, починається все завжди, будь-яка ініціатива починається з ідеї. Коли виникла вона? І розкажіть про те, наскільки довго виношували цю ідею, як це було?
Загалом ця ідея виникла в Шепетівській громаді, так як раніше вирощували дуже багато квітів у Шепетівці, але з часом це, ну, зникло і не було можливості відновити. Зараз з'явилася така ініціатива, Шепетівська міська рада підтримала її. І на базі комунального підприємства у Шепетівці спільно з Агенцією сталого розвитку розпочався проект «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ». Чому саме «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ»?
Мгм.
Тому що, по-перше, дуже витривала, красива квітка. По-друге, раніше був дуже хороший фільм, який називався «СТАЛЕВІ МАГНОЛІЇ», і цей фільм був про жінок.
Мгм. Мгм. Мгм.
І враховуючи таку ситуацію в нашій країні складну, і враховуючи те, що в нас дуже багато є жінок, які вимушено переїхали, так започаткували цей проект для них.
Знаю, що спільно разом вам також допомагають. Розкажіть, хто допомагає вам в, в створенні взагалі і в проведенні такої ініціативи?
Ця ініціатива субсидіюється по програмі ЮЛІТ з Європою.
Угу.
Така спільна робота дозволила закупити обладнання, саджанці. Вже змонтовано є дві нових теплиці за кошти саме субсидії. Дві теплиці також профінансовані, відновлені від міської влади. І одна, ще п'ята теплиця, вона відбудовується.
Угу.
Вона була занедбана, зараз там ставили вікна і вже можна буде висаджувати і працювати аж в п'ятьох теплицях.
Якщо говорити взагалі про учасників, я от перед тим зачитала, так, хто може, розкажіть, чому саме ці категорії і, можливо, ще й хтось може, можливо, і звичайні мешканці Шепетівської громади також можуть долучитися до цього.
А, Ну, а в перший набір е, визначена була цільова аудиторія, і е, наразі ми запрошуємо саме жінок з сімей військовослужбовців.
Угу.
Це можуть бути а, мами, доньки, дружини, е, сестри е, і також жінки з числа а, вимушено переселених осіб В П О.
Угу. Я знаю, що зараз іде ще набір е, на безпосередньо на участь у даній програмі. Скільки він тривав загалом і скільки зараз зареєструвалося учасників?
Е, Набір ще триває, е, він до сімнадцятого числа, тобто до сьогодні.
Угу.
Е, Ще є час е, до кінця робочого дня зареєструватися. Е, Сам набір розпочався з е, березня місяця, і про це інформація була на офіційних ресурсах е, як Шепетівської міської е, ради, а, так і Агенції сталого розвитку, по групах поширювалося, в мас-медіа також була інформація, то ще можна приєднатися.
Угу. Яка кількість, можливо, можете охопити от цим проектом? Яку кількість жінок, чи є якась, якесь обмеження по кількості учасників даного проекту?
Е, Так, в першому наборі е, буде дві групи по двадцять чоловік.
Угу.
Е, Тобто наразі е, обмежена кількість е, має бути сорок жінок буде відібрано, е, буде е, в двох групах навчатися.
Угу.
Е, Можливо, враховуючи результати цього проекту, можливо, буде продовження.
Тематика проєктів. Розкажіть про це, що буде, от ви казали, що декілька курсів буде, розкажіть, як це.
Так, буде два курси. Перший курс е, спрямований на те, щоб навчати жінок е, саме е, квітникарству і ландшафтному дизайну.
Угу.
Тобто вони познайомляться, це зараз і дуже популярно і затребувано, вони познайомляться з основами і зможуть висаджувати і доглядати саме квіти.
Так. Угу.
І друга група, е, вона спрямована буде на те, щоб е, дати е, базові знання про підприємництво, тобто ті, хто е, люблять, вміють не тільки вирощувати квіти, е, вони ще й зможуть їх продавати і організувати свою справу, зареєструватися офіційно підприємцем і, можливо, розвиватися досить успішно.
Чи може е, жінка бути присутня і на одному курсі, і на іншому? От вона хоче навчитися догляду за квітами, ландшафтному дизайну і хоче навчитися також бути підприємцем. Чи або-або?
Е, Наразі потрібно вибрати певний напрям, щоб його гарно пройти і отримати навички.
Угу. Угу. Наскільки велике буде навантаження на слухачок?
Е, Навантаження буде невелике, е, буде е, На місяць проведено три заняття.
Угу.
Серед цих занять буде теорія і ще буде робота з психологом. Так як проект, він спрямований на те, щоб людина отримала ще й психологічну допомогу і буде залучатися професійний психолог кваліфікований, то навантаження, ну, досить таки помірне.
Угу. Угу.
Крім того, буде можливість ще поїхати на реально діючі теплиці і подивитися, як працюють в теплицях, як все облаштовано, організовано. І ну, це буде не тільки суха теорія, це буде практика.
І практика.
І
Тобто це вона буде проходити на цих теплицях, які зараз відновлюються, це, що ви говорили на, сам, на самому початку, що там теплиці відновлюються і так далі. Так?
так, теплиці відновлюються і вони зможуть там висаджувати.
Після цього курсу учасниці можуть користуватися цими теплицями для висадження, тобто вже для введення цієї підприємницької діяльності? Чи їм, чи ви зможете, до прикладу, самостійно надати якісь поради для самостійного створення цих теплиць у себе на території, можливо, приватного домоволодіння?
Вони зможуть практикуватися, познайомитися, але яка в подальшому буде складатися історія в кожного особисто, ну, ми вже побачимо.
Угу. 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 Якщо людина працевлаштована на даний момент, чи може вона бути слухачем даного проекту?
Так, вона може бути слухачем на цьому проекту, вибрати навчальний курс, але їй потрібно буде узгодити обов'язково зі своїм роботодавцем, чи він її відпустить на заняття.
А коли вони будуть проходити? Чи у вас час, до прикладу, з одинадцятої до першої години? Коли, коли будуть заняття? Так?
Зараз чітко відомо дні визначені, це буде четвер-п'ятниця на початку місяця.
Угу. Угу.
І вже коли буде експерт безпосередньо викладати, він тоді години будуть розписані. Наразі ми ще не знаємо.
Щодо експерту, хто це буде? Хто буде експертом?
Так, по проекту залучені експерти саме по ландшафтному дизайну, квітникарству, це кваліфіковані спеціалісти. Так як відбувався тендер, то ми ще не можемо розголошувати їхні прізвища, так, але це однозначно будуть професіонали, які займаються.
Угу. Угу. Люди, в яких варто навчатися.
Так, так.
Якщо говорити про... Ви сказали, що тих учасниць, яких ми будемо відбирати, яка процедура цього відбору має бути? Якщо, до прикладу, буде більше сорока, хто в першу чергу, хто вже, можливо, на наступну якусь програму, яку започаткуєте і так далі?
Е, Так, е, відбиратися буде, по-перше, згідно вимог. Е, Тобто це має бути обов'язково жінка з е, числа В П О, так, або з е, сімей військовослужбовців.
Перелічених, так? Угу. Угу.
Це буде перша перевага. Друга перевага – це мотиваційна складова. Що, чому жінка приходить, що саме вона хоче.
Угу.
Звичайно, якщо людина хоче розвиватися і хоче започаткувати власну справу, познайомитися, як це робити, звичайно, такій людині буде надаватися перевага.
Угу. Е, Чи будуть якісь, можливо, домашні завдання? Тому що ви сказали, що буде і практика, і теорія. Можливо, щось буде якась робота на дому, скажімо так, е, там, висадити, підливати і так далі.
Е, Обов'язкових домашніх завдань не передбачається, так як людина, ну, практично буде це все бачити.
Мгм. Мгм.
Але враховуючи, що обмежений набір і е, приходять люди, які безпосередньо цікавляться, то, скоріше за все, вони будуть самі практикуватися вдома.
Мгм. Мгм. Е, і, власне, якщо говорити взагалі за якийсь такий е, підсумок, е, так, даного курсу в плані того, е, ем, що, чи буде якийсь, знаєте, такий підсумковий іспит для учасниць, е, ч- для того, щоб подивитися, наскільки гарно вони засвоїли знання, над чим ще варто попрацювати, чи це все буде у роботі?
Е, Іспиту як такого не передбачається, е, все буде зрозуміло під час занять, під час практикування, е, але в кінці е, навчання кожна з груп, кожна учасниця буде отримувати сертифікат про проходження певного курсу.
Мгм.
Відповідно, найкращим, е, найкращою нагородою це буде е, реалізація цієї мотивації людей. Так? Вони прийдуть, вони отримують саме те, що вони чекали. От це найкраще, що може бути. Плюс робота з психологом. Якщо люди зможуть в процесі навчання порелаксувати, покращити своє якесь психологічне, емоційне здоров'я, так, це, це буде найбільш цінно.
Е, що, е, які фактори вплинуть на успішність даного проекту? Тобто от мету ви собі поставили, так, підтримати, розвивати і так далі від учасниці. Наскільки буде залежна от успіх, що буде вважатися успіхом для вас? Це якщо хоча б е, кожна друга чи кожна слухачка буде займатися, в подальшому розвиватися. Чи є такі якісь категорії, от е, така мета, яку ви собі ставили?
Е, Ну, е, звичайно, якщо е, дівчата пройдуть навчання і захочуть далі розвиватися, то для них завжди буде допомога, підтримка зі сторони агенції. А, Ми є публічними, до нас можна звертатися. І потрібно сказати про те, що є дуже багато пропозицій, дуже багато а, грантів, е, які допомагають е, початковим підприємцям або маленькому бізнесу, так, середньому бізнесу розвиватися надалі.
Угу. Ну, слухайте, це прекрасно. Тобто після цього, після цього проекту учасниці, вони також в подальшому можуть тримати з вами контакти для того, аби ви допомагали в якихось там, до прикладу, в оформленні того самого підприємця, чи в допомозі на якісь, на оформли, оформлюватися на якісь державні програми чи гранти.
Так. Якщо людина цікавиться, якщо вона дійсно бажає бути підприємцем і бажає розвивати е, свою справу, то так.
Угу. Угу. Власне, якщо говорити про магнолії саме, обрали саме магнолію. Чому саме її? Тому що дійсно магнолія – це одна із квіток, яка набирає популярності в Україні. Багато в містах, в яких і в Україні, також ми не говоримо лише за Хмельниччину, так, на всеукраїнському рівні, багато міських на рівні міських голів висаджують цілі алеї з магнолії, і люди тішаться ними і так далі. Саме через це, власне, обрали назву сталеві, сталеві магнолії, і, власне, наголос робимо на них.
Е, так, частково так. Е, Магнолія справді дуже сильна квітка, вона дуже витривала. І наші жінки також дуже, дуже сильні і дуже витривалі. І в умовах війни ми бачимо, е, яка ніша лягла на- саме на українських жінок. Це дуже складно і е, не лише покинути свій дім, змінити кардинально життя, але й перебуваючи вдома, але чекаючи своїх синів, чоловіків, батьків. Це досить складно. І сталева магнолія покликана, ну, саме підкреслити оту силу нашої жінки, так, і підтримати.
Угу. Угу. Власне, чи аналізували ви ринок? Ви сказали так, що ландшафтний дизайнер досить затребувана професія взагалі. Наскільки, от, для того, щоб наші телеглядачки розуміли, наскільки от зараз є рентабельним займатися от таким видом діяльності, пов'язаним з квітами, пов'язаним із ландшафтним дизайном і, зокрема, пов'язаним із магноліями також?
Е, Ну, загалом ландшафтний дизайн, він і в світі набув е, популярності, і в Україні набуває популярності. І якщо говорити саме про квітникарство, е, то дуже багато квітів завозилося.
Угу.
А зараз е, ми хочемо е, зробити максимум для того, аби ті квіти вирощували саме в Україні. І е, давали можливість саме жінкам започаткувати справу, заробляти кошти, так, і відповідно вносити свою частинку, свій вклад в економіку країни. Тому ландшафтний дизайн, можливо, він популярний, але з іншої сторони це можливість покращити і своє життя економічне.
Мгм. Власне, ви сказали про те, що дійсно ще триває, от буквально сьогодні завершується набір, тому, так би мовити, для тих, хто встигає застрибнути в останній вагон потяга, розкажіть, де можна заповнити заявку, як це відбувається, наскільки це складно, чи це лише справа п'ятьох-шістьох хвилин?
Е, На реєстрацію дійсно можна потратити кілька хвилин. Можна зайти на е, офіційні сторінки Шепетівської міської ради, е, можна зайти на сторіночку Агенції сталого розвитку «АСТАР», е, знайти оголошення про набір і перейти за посиланням, заповнити форму. Там все дуже-дуже просто, потрібно сказати а, про свої контактні дані і головний пункт – це мотивація.
Угу.
Е, Набір ще триває, він сьогодні завершується, е, приєднатися може.
Я так і не допиталася, скільки вже учасників, чи є у вас якісь приблизні цифри, скільки вже є, чи ще дійсно, чи ще встигають, чи, можливо, вже набір повний?
Е, Набір, е, ну, зараз у нас є переліміт, дійсно, так, але буде оцінка всіх е, бажаючих і перевага буде надаватися нашим категоріям.
Ага. Угу. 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 Чи е, ви вже, власне, це, це, це перший такий подібний проект, де ви співпрацюєте, саме наголос робите на В П О, на дружин, на сімей військовослужбовців, ветеранів?
Е, Так, для нас це перший такий набір, е, коли саме е, такі цільові категорії вибрані.
Угу. Мгм. Наскільки вони готові працювати у цій сфері, тому що, знаєте, люди, які вимушено переселені, так, внутрішньо переселені особи, ну, тікаючи від війни, пережили багато горя, багато хто з них втратили домівки, багато хто втратили рідних. Наскільки вони готові? Чи аналізували ви, коли, власне, створювали ідею, створювали цей проект, наскільки вони готові вчитися чомусь новому? І наскільки це потреба сьогодення?
Е, Потреба, звичайно, є. І потрібно також сказати, що на зустрічах, коли е, презентувався цей проект, е, дуже багато жінок е, дійсно заціка- зацікавилися і р- починали вже тоді реєструватися, е, тому що всі хочуть е, трішечки відволіктися, а коли, можли- можливо, ще й повчитися, то
Угу. Угу. Угу.
Чи будуть в подальшому подібні проекти?
Це дуже важливо. Ну, ми надіємося, що буде.
Але поки що точних дат нема, тому що, знаєте, хто не встиг, або, або можливо, хто не потрапив, хто би хотів цього, можливо, будуть чекати повідомлень. Якщо будуть такі, то де їх можна буде знайти, такі повідомлення? Знову ж таки, на сайтах Шепетівської міської ради?
Е, Так, е, всю інформацію можна дивитися на офіційних джерелах. Е, Сам проект наш буде тривати до серпня місяця, е, тому ми маємо період для того, щоб подивитися, оцінити.
Угу.
І надіємося, що з позитивними результатами цілком можливо, що буде продовження. Тим більше буде вже матеріально-технічна база.
Так.
Це дуже важливо.
Щодо саджанців також пропустили це. Ви сказали про те, що вам надали певну кількість саджанців, так? Якщо людина забажає, чи можна її також отримувати, чи це все потрібно буде купувати? Якщо жінка хоче зайнятися саме підприємницькою діяльністю з продажу тих самих магнолій.
Е, Саджанці е, у нас закуплялися саме під наш проект.
Угу.
І перш за все, е, жінка має подивитися, що їй подобається, які квіти, які рослини, е, як їх висаджувати, доглядати і як їх продавати.
Угу. Угу.
Тобто для того, щоб е, почати свою справу, треба зрозуміти, з чим ти будеш працювати. Якщо ти зрозумієш, з чим ти працюєш, відповідно, можна вже якийсь план собі робити і розуміти, що потрібно закупляти.
Угу.
Це вже зовсім інша історія.
двадцять і двадцять жінок, але, знаєте, час до серпня місяця, власне, досить таки довго. Якщо хтось не зможе відвідувати, чи, ну, різні обставини зараз бувають, хтось, може, переїде назад і так далі, ну, тобто все в цьому житті може трапитися. Чи під час навчання можете доєднувати нових, до прикладу, з тих, хто вже зареєструвався, але по тих чи інших причинах не прийшов оцей відбір, чи можете ви добирати під час навчання учасниць?
Е, Загалом а, м, добирання не передбачалося, тому що е, всі бажаючі, вони, ну, чітко погоджуються з умовами, що вони відвідують і навчаються, але знову ж таки будемо дивитися по ситуації.
Угу. Ми вам дякуємо, що прийшли до нас, дякуємо, що розповіли і, власне, започаткували таку хорошу ініціативу, такий хороший проект «Сталеві магнолії». Бажаємо вам успіху у цьому і щоб це був не останній, а лише початок подібних проєктів. Отож, Наталія Масло, контент-менеджерка, комунікаційниця, агент Агенції сталого розвитку «АСТАР» була з нами у студії. Ми дякуємо вам.